Вітаю! Перед вами система для визначення кількості та якості клейковини від турецького виробника компанії Makswell, яка включає в себе прилад для відмивки клейковини Proglutomaks, центрифугу для видалення надлишку вологи Santrimaks та прилад для висушування клейковини Drymaks. Обладнання Makswell повністю відповідає Д С Т У ISO двісті чотирнадцять п'ятнадцять частина два, яке в свою чергу діє в Україні. Система автоматизована, тому від оператора необхідна мінімальна пробопідготовка. Для дослідження ми використовуємо зразок борошна. Прилад має два режими для борошна та пшениці грубого помелу. Перемішування зразка відбувається протягом двадцяти секунд, після чого починається відмивка клейковини. По завершенню часу переміщуємо отриману клейковину в спеціальну кювету для видалення надлишку вологи.
Частина клейковини пройшла через сито. По співвідношенню її до загального вмісту можна визначити такий показник, як індекс клейковини. Для прикладу розраховуємо значення клейковини першого зразка. Ось так, просто та швидко, разом з системою Makswell можна отримати значення сирої та сухої клейковини, а за потреби і індекс клейковини. Більш детальне відео роботи системи, а також різницю між режимами для борошна та борошна грубого помелу можна переглянути за посиланням в описі до відео.